Щоб стати учасником міського ярмарку, необхідно зареєструватися онлайн. Всі кроки тепер доступні онлайн від подання документів до вибору торговельного місця. Найперше, авторизуйтесь на порталі послуг зі своїм КЕП. Внесіть в онлайн-форму ваші дані, відомості про потужності та завантажте документи. Ви отримаєте автоматично створену заяву. Потрібно тільки поставити на ній ваш електронний підпис. Після того, як вашу заяву затвердять, ви зможете переглянути календар ярмарків на тиждень. Для цього у вашому кабінеті на порталі зайдіть у розділ «Мої ярмарки». Натисніть «Взяти участь у ярмарку» та внесіть свої дані. Оберіть ярмарок, в якому б ви хотіли взяти участь, та зазначте, що саме ви будете продавати. Ви зможете переглянути, які місця на ярмарку ще вільні, та обрати своє вдале для торгівлі місце. Лишилося тільки сплатити за місце та підписати сформований документ. На кожне придбане місце ви отримаєте QR-код. Знайти його можна буде у вашому кабінеті в розділі «Отримані документи». В цей QR-код будуть зашиті всі деталі вашої реєстрації на ярмарку. В розділі «Мої ярмарки» ви побачите вашу заяву та відмітку, чи потрібно завантажувати супровідні документи, наприклад, ветеринарно-санітарну експертизу, товаротранспортну накладну. Як тільки документи будуть підтверджені, ви побачите зміну статусу в кабінеті. Тепер ви можете брати участь у ярмарку. Лишень не забувайте про правила участі. Їх треба дотримуватись безсумнівно.